Договір цивільно-правового характеру, трудовий договір. Різниця основна в тому, що за договором цивільно-правового характеру не поширюється законодавство трудове. Тобто, що ви, на що ви повинні звернути увагу? Це на те, що в договорі цивільно-правового характеру відсутня повинна бути інформація про трудовий розпорядок тощо і решту інших питань, пов'язаних з трудовим законодавством, передбаченим Кодексом законів про працю. Тобто, фактично, ви виконуєте роботу, пов'язану з цим договором, і результатом наданої такої роботи, послуги, є акти, які оформлюються між сторонами. А в подальшому, якщо в договорі цивільно-правового характеру зазначено елементи, за якими можна віднести цей договір до трудового договору в межах перевірки, управління Держпраці в подальшому може донарахувати штрафні санкції відповідні роботодавцю і розцінювати такі відносини за договором цивільно-правового характеру як трудові. Тобто необхідно звертати увагу на ризики для роботодавця в цьому аспекті в тому числі. Ну а для працівника розуміти, що і контролювати момент сплати єдиного соціального внеску, оскільки за цим договором сплачується так само єдиний соціальний внесок. Більш детально пишіть, звертайтесь, задавайте питання, пишіть в коментарях. Дякую, слава Україні!